Поговоримо про те, що таке репродуктивне здоров'я, яким чином це стосується вас, от і для чого вам потрібно його зберігати. Так?
Я працюю в обласному центрі планування сім'ї і коротко розкажу про свою специфіку роботи.
Ти що взяв?
В основному я працюю з жінками. І з жінками, в яких дітки лежать в реанімації, тобто дітки недоношені. Також з мамами, які ну, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, чотирнадцять років народили дитину. А чому мене викликали до вас і як це вас стосується, ми зараз поговоримо. Поберегти замолоду, правильно? Чим ви молодші, чим ви себе краще в цьому плані почуваєте, краще бережетеся, не курите, не п'єте. І ще що? І, звичайно, ваше статеве життя. Які статеві хвороби ви знаєте, які передаються статевим шляхом? Хтось знає?
Таблетку не треба.
Так. Давайте будете просто відповідати, так чи ні, на вашу думку. А я буду казати, чи це правильно, чи ні.
Да. Навчись говорити так.
Починаємо? Значить, давайте. Заразитись хворобами, що передаються статевим шляхом, можливо повторно, навіть якщо ви вже раніше лікувалися.
Так.
Так чи ні?
Ні.
Так. Без курсу лікування симптоми з часом зникають чи ні?
Блядь.
Усі види цих захворювань піддаються лікуванню. Які не піддаються?
Так.
А інші хвороби?
Ні.
Зараз вважається, що майже все в нас лікується. Лікується, але якщо ви звернулися вчасно, на ранніх стадіях, тоді це можна вилікувати, залікувати. Чоловіки виявляють в себе ознаки захворювань раніше, ніж жінки. Так чи ні?
Алба.
Як ви думаєте, хто в себе бачить швидше захворювання, чоловік чи жінка?
А я бачу.
Далі. У дівчат, та навіть і в хлопців, це може бути, якщо це, наприклад, такі хвороби, як сифіліс, гонорея, вони можуть передаватися і через поцілунок, якщо є вже певні ознаки, і якщо є якісь вавки чи рани. Жінки і чоловіки можуть захворіти, не підозрюючи про це. Можуть? Можуть. Далі, якщо ви захворіли, то всі, з ким ви мали статеві контакти в минулому, повинні бути поінформовані. Як ви думаєте, повинні бути чи ні? Загалом то повинні, але на практиці так воно не відбувається. Як ви думаєте, вживання алкоголю і куріння підвищує потенцію?
Да.
Підвищує чи ні? Ольга Віталіївна, ви, ви, мабуть, ходіть сюди до мене, і мені потрібен кожен, ну, давайте по черзі. Ви, ви виходьте і ви.